Розпочати роботу комісії окружної. Кворум у нас є. Пан Несмашний затримується на десять хвилин, повідомив в письмовій формі. Хто за початок роботи? Одноголосно. На порядку денному перше заслуховуємо керівника департаменту охорони здоров'я міста з проектами рішення, які йдуть на найближчу сесію. І далі заслуховуємо всіх інших доповідачів з проектами рішень на сесію, яка е, повинна бути в березні найближчим часом, я так розумію. Хто за початок роботи? Одноголосно. І ще одне питання. Секретар у нас Віталіна Антонівна захворіла, тому пропоную на сьогодні обрати секретарем Бочарнікову Інну Степанівну. Хто за? Одноголосно. У вас да, і секретар, і заступник.
Змінний. Секретар два у мене.
Е, так, Анна Михайлівна, слухаємо вас уважно, які у вас проекти рішення.
Який е, е, немає.
Ні, проєктів рішення ще не ще, да, це ми проговорюємо, будемо виносити.
Це поки, поки доповідь. Ага.
Вчора був виконавчий комітет Запорізької міської ради, де ми виключали з переліку е, галузі охорони здоров'я приміщення, яке розташоване за адресою Сідова, десять.
Ага.
Це наша стоматологічна поліклініка, так як було прийнято рішення, опрацьовано в межах одного е, мікрорайону Олександрівського, е, стоматологічна поліклініка вже перемістилась на шкільну, розташовується, розпочала функціонувати. До нас з листом звернулася Запорізький пенсійний фонд, що розглянути можливість, до Запорізької міської ради звернулася розглянути можливість на оренду е, з можливим повним капітальним реконструкцією і відновленням цього приміщення. І вчора на виконавчому комітеті ми, нас підтримали, ми вилучили з переліку галузі охорони здоров'я і, пройшовши всю, зараз уточнюємо там дати, витяги, тому що є розбіжності в площадях. Загальна будівля, площа самої поліклініки тисяча шістсот вісімдесят дев'ять і дев'ять і гаражі площею шістдесят вісім квадратів, це один гараж і інший гараж двадцять дев'ять і дев'ять.
Угу, площа.
Зараз ми виключили з переліку, уточнюємо, запрацювали реєстри, приводимо відповідність до, щоб отримати новий витяг і нову технічну документацію. І далі йдемо по алгоритму щодо розглянення спільно з відповідь.
А хочуть орендувати всю площу?
Вони хочуть всю площу, вони можуть тоді, так як Запорізький пенсійний фонд, ми зустрічалися з різними керівниками, представниками, немає свого власного приміщення, логістично це доступно. Вони можуть, коли будуть мати оренду всю площу, вони подаються тоді на Державне фінансування з повною реконструкцією, ремонтом даного приміщення з усією вхідною групою. Ми неодноразово виїжджали з профільним заступником і з пенсійним фондом, вони готові це відремонтувати, і це буде, я думаю, ми це приміщення не використовуємо, а це буде гарна можливість.
Угу. А воно залишиться у нас на балансі, закріплене за департаментом охорони здоров'я.
Да, да, да. Але буде знаходитись в оренді, тобто воно буде використовуватись, ми не будемо використовувати на нього кошти, плюс, я думаю, для жителів населення нашої області це буде зручно.
Угу. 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 Колеги, є запитання?
Ні.
Угу.
А
Але вже договор
Я перепрошую, а номер е, проекту який це?
Ні, це не проект, це
ще немає.
Просто
протокол.
А, все, добре, дякую.
до відома, да.
Да.
Сідова яка адреса? Сідова.
Сідова десять.
Мгм.
Всі працівники переїхали.
Напишете протокольно проговорено, проговорено до відома.
Да, да.
Так, що ще нам до, до відома?
До відома те, що те питання, яке піднімалося з приводу е, приміщення за адресою Поштова п'ятдесят п'ять, Левка Лук'янчика п'ятнадцять, з благодійний фонд «Артак».
Угу.
Тобто ми вийшли на фінішну пряму, десятому центру градпроект повернув. Завтра ми отримуємо новий витяг, так як це вже являється, тобто наше це приміщення повністю, це наша власність.
Воно ж градпроект забрали, тепер повернули знову ж таки нам.
Да, да, да.
Угу. Тепер за департаментом охорони здоров'я.
Да, повністю наше приміщення.
Угу.
Завтра десятий центр, да, те, що вимагали по результатам виїзної комісії, завтра десятий Ц П М С Д отримує витяг і далі департамент активів з ними заключає договір.
Те, що ми вимагали.
І вони також сьомого лютого подалися вже на грантовий проект і відремонтують те, ту іншу частину приміщення.
Мгм.
Так що виконання виконали доручення, воно, ми повернули до себе і це залишилось за нами приміщення.
Угу. Угу. Колеги, є ще запитання?
Інші питання опрацьовуються до сесії, на наступній комісії будемо готові доповісти.
Угу. Угу. Зустріч з колективами, що там?
Завтра по графіку відпрацьовуємо, тобто погоджено варіант, оговорено з прес-службою Запорізької міської ради і завтра зустріч з усіма колективами згідно графіку.
Угу. Угу.
Да.
Ну, наші побажання, я думаю, колеги мене підтримують. Перше, це маршрут пацієнта, так, щоб воно було досить зручно нашим мешканцям.
Да?
І друге, фінансово-економічне обґрунтування, чому ми саме це робимо.
Да. І треба буде основне завдання, яке буде ставатися, це до повної затвердження. Ми вже провели, проаналізувавши з кожним керівником, який є зараз або виконує то, це приведення структури штатної чисельності в згідності до відповідності, тому що проаналізувавши кожен структурний підрозділ, ми зараз уже на території зробили таку міні-оптимізацію. Це, наприклад, просто дві поряд амбулаторії об'єднали. Наприклад, в нас по мікрорайону Южний на Пісках амбулаторії знаходилися в розрізі одного кілометра, але використовували все.
Мгм. Да.
Зараз вони переїхали один одному, те приміщення закріплено було за сьомою лікарнею і дуже зручно в одному місці. Так само ми зробили по Сталеварі тридцять чотири, ці приміщення потрібні Ш М Д лікарні для вузьких спеціалістів.
Сімейні лікарі просто на бульвар, людям нічого не зміниться, тобто логістично воно доступно. І ми таке зробили. Да, ні, все, да, це тільки дві амбулаторії, ті, які ми зробили. І теж поділюсь дуже гарним досвідом. Зараз відпрацьовуємо роботу по Соборному вісімдесят вісім, це амбулаторія десятого Це Пе Ем Ес Де. Там знаходились вузькі спеціалісти шостої лікарні, яка тепер Ш М Д. І ми проаналізували, що за місяць пішло мінусом дві тисячі декларацій майже. Коли ми проаналізували це, там не звільнився жоден лікар. Це пов'язано з тим, що люди йдуть в приватний заклад, а там перезаключають декларації. Від минулого тижня ми зробили пілотний проєкт з четвертої лікарні. Туди щотижнево виїздить, поки раз на тиждень, щочетверга вузькі спеціалісти. В минулий четвер всі слоти були зайняті, люди дуже задоволені і вже йде запис. Тобто люди залишаються в центрі Пе Ем Ес Де. Такої насиченої великої кількості людей в амбулаторії за даною адресою я не бачила за цей період, за п'ять місяців своєї посади.
А ще є плюс для лікарні нашої, тому що е, за два рази госпіталізовано шістнадцять пацієнтів на операції.
Да. І люди, і люди можуть отримувати безкоштовно. Це про...
Я хочу наголосити, в мене ще, ну, до відома, от вчора був е, у прийомі депутата по Хортицькому району.
Угу.
Дуже багато мешканців приходять з довідками про стан здоров'я взагалі від приватних амбулаторій. Тому давайте все-таки не забувати про це, бо от, е, ну, мабуть, з двадцяти чоловік вісімнадцять, я говорю, куди ви ходите?
Дуже цінно.
Я ж дивлюсь, що не Це Пе Ем Ес Де п'ять, не дев'ять, ну, ну, ну просто якась от, а нам зручно, то приватно поряд з будинком ми ходимо.
Угу.
Тобто задекларувалась, от куди ми втрачаємо наші декларації.
Да.
Да, це є таке, да.
І, але коли постає питання щодо виконання сам умов договору і основних наказів, приватні заклади не виконують.
Да.
Жодний заклад не підключений по системі експертної оцінки.
Ну, це ж пацієнта не хвилює, він іде, де йому зручніше, швидше
Да, да.
Да.
і умови.
Тому ми зараз, зараз ми таке відпрацьовуємо шостого лютого, ми будемо робити це і з дитячими вузькими спеціалістами. Тобто ми пробуємо всі можливі то. Зараз паралельно запускаємо проект кол-центрів тестовий, тому що е, якщо ми хочемо розширювати, давайте так, є фінансування ен ес зе у, і зараз повноваження розширили згідно платних послуг.
Угу.
І щоб інформувати, ми розуміємо, що це повинна бути комунікація. Тобто є довідник, але все-таки комунікація починається з реєстратури. Коли я навіть виїжджала по мобільній команді, підходила до реєстратури і спілкувалася, то це в більшості на е, вхідний, тобто запит від людини, але людині не пропонують. Тобто треба цю систему міняти, і коли навіть людина телефонує з іншого, з іншого питання, то пропонувати і розповідати. А це ми тільки зможемо навчити згідно з скриптів, кол-центрів і все.
Так.
Тобто ми зараз теж відпрацьовуємо на первинки, але ми бачимо, що це інтегруємо, тому що у нас є досвід дев'ятого центру, Зараз дев'ята лікарня це позиціонує, є в другому центрі, і це ми зараз масово хочемо зробити паралельно. Тобто це такі в нас ідеї.
Проблема кадрів тільки от у мене стала.
А я перепрошую, а оце ж інформування е, може робити і не людина, в принципі, а робот. Чи це надто дорого така штука?
Ну, бо чат-боти, вони не всі ж користуються, і пенсійного віку люди більшості отримують.
М.
Я побула там, поки мобільна команда.
Я маю на увазі, людина набрала по телефону, а їй інформацію дається.
А, а, да, ну це скрипти, і це дороговато,
Дороговато.
Дороговартісне ж.
дороговарті.
Тоді зрозуміло.
Віннотел – це кадри, приміщення.
Ми ще стільки не розжились.
І ще, да, ще не так багато
Да.
Мгм.
грошей для закупівель.
Е, Анна Михайлівна, ще хотіла я все-таки, користуючись нагодою, враховуючи те, що ми в медійному просторі, дуже багато запитань по онкоскринінгу та розширенню його обсягів і повноважень.
Mm. Угу. Угу.
Е, Будь ласка, коротко, де може пересічний мешканець пройти онкоскринінг, який е, спектр надання цієї допомоги, що це безкоштовно, скільки коштує, ну, донести людям до відома.
Онкоскринінг, да. Зараз, відпрацювавши в пілоті в двадцять четвертому році, зараз онкоскринінг працює на всіх п'яти центрах первинної медико-санітарної допомоги. Це п'ять нозологій, це рак шийки матки, це рак молочної залози, це рак легенів, це рак предстательної желези, і ми розширили колоректальний лак, рак.
Простати.
Що потрібно для цього? Визначена цільова категорія, це люди вікова, це, це люди по показанням, тобто вся.
Вікова. Угу.
Ми спочатку визначили, у нас вже є результати роботи, і це до двохсот відсотків виконаних від запланованого вже за місяць січень.
Ну, от простими словами, от захотів там чоловік, йому п'ятдесят років, йому потрібно звернутися до сімейного лікаря, от, маршрут.
Да. Він може звер... він звер... до сімейного лікаря з даного питання, і по маршруту він отримує електронне направлення, скеровується. Все до обстеження в межах даних нозологій безкоштовно, тобто по договору ен ес зе у з приватною лабораторією, з нашими лікувальними закладами. При виявленні патології позитивно, негативно, якщо негативно, просто людина комунікує з сімейним лікарем, якщо позитивно, вона проходить до обстеження уже в профільних спеціалістів. На жаль, за січень місяць при обстеженні в нас виявилося три патології, три патології, друга, третя стадія, два легені, друга і третя стадія, і передміхурова залоза, також друга стадія. Тобто при всьому питанні починати треба з сімейного лікаря, маючи
Ну, от я хотіла, щоб
Але
декларацію, все легалізацію.
ви наголосили.
фонових і передракових захворювань багато виявлено.
Зараз у нас ще є ідея розширити і на шкіру, і була ідея, і вона залишається, але в нас є проблема, нам треба пройти навчання і дерматоскоп. Тобто, тому що візуальні форми раку ніхто не відміняв.
Угу.
Тобто ми також над цим зараз працюємо з грантодавцями, нам пообіцяли лікарі світу допомогти з даного питання, тобто теж працюємо.
Мгм.
І, користуючись можливістю, все-таки теж скажу, теж плануємо пілотний проект залучити, це скринінг нашого дитячого населення. Ми взяли поки чотири нозології, це е, е, зір, тобто, тому що проаналізувавши е, статистичні дані за двадцять четвертий рік, це чотири таких нозології. Цукровий діабет, це, наша, це наш хребет, осанка, е, і психічне, неврологічне, психіатричне здоров'я, психосоціальний аспект.
Угу. Психосоціальна аспект.
Тобто теж визначені цільові категорії, вхідними воротами являється сімейний лікар або лікар-педіатр, який буде проводити скринінг з даного питання. Ну, ми готові вже, якщо все добре, з двадцять четвертого лютого ми вийдемо. Також виходимо медійно, розповідаємо, подивимося по результатам, як спрацює.
Колеги, є ще запитання?
У мене є питання. Скажіть, будь ласка, як у вас іде робота в напрямку е, по людей, які потребують е, догляду, не медичний, е,
Да.
Ми написали, звернулись на соціальний захист обласний, на наш місцевий з переліком прізвищ цих людей, п'ятдесят з чим-то. Вони це питання опрацьовують. двадцятого я їду в Київ, презентується новий проект на рівні, тому що є питання по паліативу на рівні первинки, тому що договори тільки на півроку пройшли, плюс самого розуміння паліативу як стаціонару, але ми розуміємо, що є пацієнти, які, ну, не підпадають або не будуть фінансувати, да, хоспісні або все.
Хоспісні.
Тобто ми працюємо в спектрі із соціальним вектором, тобто на рівні області це також дано завдання нам обом як департаменту. І друге, ну, чекаємо нової презентації, нова модель називається «Догляд вдома», тобто максимальна інтеграція.
Доброго дня. Доброго дня.
Тобто працюємо, ми знаємо, ми є занепокоєння, є люди, які працюють, ой, які знаходяться в лікувальних закладах по два роки.
не живуть?
І живуть, да, да, в Ш М Д два роки. Да. Питання це зараз, я дуже лобіюю, список людей п'ятдесят одна особа по наших лікувальних закладах.
Мгм.
Да.
Колеги, є ще запитання? У мене таке ще, як то кажуть, фінансове запитання.
Угу.
Стан по виплаті заробітної платні наших лікувальних закладів.
За, зараз
Когось дотуємо вже?
за січень місяць ми дотували три лікувальних заклади. Це десята міська лікарня, це сьома міська лікарня і восьма міська лікарня. На, це за січень місяць. Інші закрили своїми, заборгованості в нас немає. На лютий місяць, на сьогоднішній день, у нас сьогодні дванадцяте, звернень від лікувальних закладів нема. Етапи вже заключення договорів і вже да, почалися, і почались надходження коштів.
Так, вже ж просили.
Я думаю, що в принципі у нас такого більше не буде.
Угу. Угу.
Ну, даний
Що трапилось з восьмою, вона не була допрацьована?
Дивно. Я, ми всі розуміють, чому сьома, і всі розуміють десята, восьма.
Е, Восьма очікувала звіт, а він прийшов нульовий. І вони не інформували нас про це, що то, і це ризики, це оговорено з керівником.
Угу.
Кра- Крайне я була незадоволена даною ситуацією. Вони очікували звіт, вони проговорили з колективом, але звіт прийшов нульовий. І вони звернулися на вже виплату заробітної плати, аванс, все. Звіт, да, да.
Очікувала.
Очікували, але кошти, слава Богу, почали надходити, тобто такі ризики, які є.
Угу.
На жаль, на це вплинути інколи не можна. Да.
Зрозуміло. Ми вам дуже вдячні.
Я вам дуже дякую, я навзаєм дуже дякую за роботу і підтримку.
Гарного дня. Володимир, гляньте, хто там доповідач.
Да. Мирного дня.
Віталій Володимирович, в триста п'ятнадцятому кабінеті сказали, що ви боржник по звіту депутата за двадцять четвертий рік.
А, да. Да, да, да.
Угу.
Таке є.
Нікого немає, ми будемо очікувати.
Я,
Трохи почекаємо.
Угу.
я думаю, що вечором я виправлюсь. Я до нього.
У нас іде прямий ефір. Вже коли завершиться робота комісії.
Я вже, що, вже сказав, тоді прийдеться.
Добре.
Дочекалися.
Дуже така зручна брошура путівник.
Вони з ку ар-кодами.
А минулу комісію багато було доповідачів?
Вообще нікого не було. Один. Да?
Ні. Три, так?
Щось таке.
Три.
Да, да, три.
Питань п'ять, а три доповідачі. Ну, я дивлюся, на сесії не так багато. Майже всі тут ми вже заслухали. Не так багато лишилось там десяток.
А Хитрик був минулого разу.
Був.
Угу.
Був, я його теж.
Добрий день.
Я його... Добрий день. Добрий день.
Ви вже закінчили?
Запрошуємо вас. Е, от буквально дві хвилинки лише Анна Михайлівна.
Я, я при... А я привітатись.
Вона до відома нам все, да.
У нас прям, у нас, у нас
Доброго дня, я з вами привітатись.
Роздала нам такі чудові путівники.
прямо, е, а чи ви не відключили нас, чи
А?
Ні.
Не відключили?
відключили?
Ми в прямому ефірі.
Нас, е, ні, ми в ефірі.
Не відключили? Ага. Е, так.
Анна Михайлівна нам презентувала такі чудові путівники медичних послуг, ознайомила інформаційно по Сідова. На наступну комісію пообіцяла з проектами рішень з аргументацією фінансово-економічного стану і маршруту пацієнта.
Угу.
Розповіла нам коротко до відома мешканців про онкоскринінг, про розширення його можливості, щоб мешканці розуміли, куди звертатися і, і що саме.
Угу.
Ну, так, коротко.
Зараз вже розробляється проєкт по реконструкції амбулаторії по Товариській.
Угу.
Вже укладений договір до, ну, по договору до е, в березні, але ми домовились, до двадцятого-двадцять п'ятого лютого буде вже проєктно-кошторисна документація. Ми хочемо вже е, якнайшвидше провести торги і розпочинати реконструкцію, е, щоб восени вже було повністю реконструйовано приміщення амбулаторії нової по Родинському мікрорайону. Е, Поки по цифрах ще зарано, ми зараз ще дивимося всі програми. Все інше, мабуть, все. Сьогодні немає, да, у вас нікого немає, е, ніхто не виносить свої питання, да?
Ну, щось немає
Щось нема.
Чекаємо.
нікого, так. А наберіть пані, пану Тетяну, хай тоді вимикають, ну що ми будемо, скільки ми будемо чекати.
Ну, годинку.
Угу.
Тіси.
Зараз подивлюся, що там. Повинна бути, повинна бути.
Мгм.
Є.
І ці ж е, п- е, довідники ж е, е, випущені проєктом, не за бюджетні кошти.
Нам вже повідомили.
Ми економимо бюджетні кошти.
Да. Е, добрий день.
Дуже гарні і дуже такі от змістовні і от такі конкретні.
А ми вже е, закінчили.
Відкрив, ага, надо мені там, наприклад, УЗІ. Відкрив, далі.
Угу. Даже слава програма.
Да, може, ви вже все роздивилися.
Ні, не дивилась. А ви всі? Не знаю.
По лабораторії. Чули, що у нас?
Да, лабораторію я читала.
І що?
Комісія. Угу. Угу.
Відразу говорити не можу. Тільки своїми руками.
Угу.
З інформатикою.
Поки ніяк не.
Дякуємо вам, да. До зустрічі наступної середи, як
Да, у нас, у нас через...
Що я зайду на пару хвилинку, можна? Чи ви?
Ну, ви зараз ще й тут.
Ну, закінчуємо.
Ну, ага. Все, тоді до побачення.
До побачення.
До побачення.
Всім дякую.
Побачимо.
Яка в нас сьогодні продуктивна комісія, да?
Та супер прям.
Щось немає доповідачів, нікого немає.
Якось дивно.
Да, бач.
Це при тому, що минулої середи не засідали.
Я дивлюсь, щось і сесія якась не, ну, не так багато питань взагалі.
І більшу частину ми вже розглянули.
Да, я подивилась.
І давайте так, як на наступну середу, якщо будуть уже готові проекти рішення, наші профільні повідомлю, збираємося, якщо ні, то будемо чекати. Якщо ми вже е, непрофільну більшу частину розглянули.
Добре.
Це якщо немає більше запитань, то за завершення роботи комісії одноголосно. Всім гарного дня, дякую.
Дякую.